Про нову повноцінну частину Metro майже нічого не відомо, деталей не розкривають, а з початком повномасштабного вторгнення Росії до майбутнього серії в багатьох є логічне питання, що буде робити 4A Games, адже серія по Глуховському, події на Росії, що буде робити українська студія. З'явилися чутки, ніби серія зазнає змін наративно, саме тому, мов, деталей немає. Компанія переробляє напрацювання з поглядом на реальність і випускати нехай хороший продукт, але в тому вигляді, яким ми його знаємо, вже не бачиться реальним і правильним. Але все це чутки, і достовірної інформації, що відбувається всередині студії, немає. Єдиним підтвердженням можна вважати те, що 4A Games на 15-річчя серії зазначила, мов Глуховський з самого початку виступав проти війни в Україні, тому сюжет гри був змінений і матиме чітку антивоєнну тематику. Вітаю, піпли! Свого часу я пройшов всі три частини серії, і зважаючи на те, що вони були тими небагатьма іграми, які озвучені українською, вони мені сподобалися. Геймплейно та візуально це дійсно класна серія, тому в цьому відео я б хотів згадати, як вона зародилася, її розвиток у вигляді частин та поговорити про можливе майбутнє на основі того, що було сказане розробниками. Дякую за підписку, вподобайку, ваш коментар чи поширення, окремо всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Розпочинаємо. Отже, основою для серії ігор Metro стала книга «Постапокаліптична історія» від Дмитра Глуховського, який зараз визнаний іноземним агентом в Рашці. У сюжеті книги ядерна війна, через що Москва і інші великі міста вщент знищені і, як то кажуть, хоча б заради цього в гру можна зайти. Поверхня – суцільна зона смерті, мутанти, радіація, вижили лише ті, хто встиг сховатися в метро чи підземних бункерах. Перша книга «Metro 2033» розповідає, як людство прожило під землею 20 років. Хтось просто виживає, інші створюють угрупування та ведуть боротьбу за владу прямо на станціях метро, підтверджуючи людську природу. Назовні ж виходять лише спеціально навчені бійці, і то дуже рідко. Проте вже в наступних книгах, і зокрема у другій і третій частинах ігор, поверхні приділяють набагато більше уваги. Metro Exodus взагалі винесла більшість подій з-під землі. Цікаво, що спочатку роман Глуховського був взагалі нікому не цікавий. Він написав його ще у 2002 році, але видавці один за одним відмовляли. Тоді він просто виклав книгу у вільному доступі в інтернеті, і це спрацювало. Люди почали читати, поширювати, і з часом книга стала вірусною. У 2005 році вийшло перше друковане видання, але з трохи зміненим фіналом, менш трагічним. У чернетці головний герой помирав, а в фінальній версії виживає. І саме тоді роман став бестселером. Саме тоді книга зацікавила кількох розробників студії GSC Game World, саме тією, яка потім створила Stalker. Через конфлікт з керівництвом вони пішли, заснувавши власну студію 4A Games, а першим їхнім проєктом став шутер Metro 2033, заснований на книзі Глуховського.
На відміну від GSC Game World, яка планувала зробити Stalker 2 Тінь Чорнобиля щось надзвичайно масштабне і амбітне, команда 4A Games вирішила діяти простіше – створити просто якісний атмосферний шутер для одного гравця. Розмах студії був меншим, ще як не як перший самостійний проєкт, і обгецатися не хотілося. До того ж, історія Metro 2033 тут ідеально підходила. Лінійна пригода, замкнені простори, постійна напруга і гнітюча постапокаліптична атмосфера – усе це чудово лягло в основу гри. Але ще цікаво те, що за словами Андрія Прохорова, одного з засновників 4A Games, джерелом натхнення для розробки стала ніхто інша, як легендарна Half-Life 2. Саме на неї вони рівнялися, працюючи над Metro. Гравці можуть бути впевнені, наші ігри не зліплені з одних і тих самих елементів. Кожна нова локація, кожна година геймплею – це щось нове, говорив Андрій Прохоров, співзасновник 4A Games. Сюжет гри майже повністю повторює гру. Ми знайомимося з Артемом, 24-річним хлопцем, який усе життя провів на станції метро ВДНГ. За межі станції він ніколи не виходив, а світ на поверхні пам'ятає хіба що як туманні дитячі спогади. Коли сталася катастрофа, йому було всього 4. Його врятував і виховав начальник станції. Він же й заклав у хлопця основні моральні орієнтири. Життя на ВДНГ непросте. Станцію регулярно атакують загадкові істоти, яких прозвали чорними. Один із членів ордену Спарта, досвідчений боєць на ім'я Гантер, вирушає на розвідку і залишає Артему наказ. Якщо не повернеться, потрібно будь-що дістатися до полісу, щось на кшталт столиці підземного світу, де можна попросити допомоги. Звісно ж, Хантер зникає, і Артем, попри страх і невпевненість, вирушає в небезпечну подорож, аби врятувати рідну станцію. Розпочинається місцеве роад-муві, яке і рухає сюжет. Тож Metro 2033 – це таке класичне дорожнє пригодницьке оповідання, тільки в постапокаліптичному метро. Разом з Артемом ми відкриваємо інший бік людства, зустрічаємо харизматичних персонажів. Одні діляться спогадами про жорстоку реальність, інші стають справжніми друзями, а дехто серйозними ворогами. І що часто дозволяють зробити саме книги, нехай це екранізація чи гра, кожна така зустріч не просто прикраса сюжету, вона поступово розширює світ гри, додаючи глибини та драматизму, бо персонажі взяті з сюжету книги, а не притягнуті для проходження шутеру. Це часто грає роль, і тут зіграло. Також те, що допомогло зробити історію проходження не сухою і ще глибше зануритися у світ Metro 2033 і справді в нього повірити, те, що розробники додали чимало маленьких сценок та ситуацій, з якими постійно стикається головний герой, всякі записки та інсталяції, по яким можна дійти висновку, що тут сталося. Десь чоловіки гріють їжу і сумно згадують довоєнні часи, коли там життя було простим і спокійним, десь якась записка з історією тощо. Проте, попри всю атмосферу, Metro 2033 – це шутер від першої особи. Тут багато стрілянини, і саме в цьому полягає головна різниця між грою та книгою. Якщо в романі Артем вбиває лише один раз, то у грі він починає відкривати вогонь по всьому, що загрожує йому життю буквально з перших годин геймплею. Щоправда, та сама бойова система – це не найсильніше місце гри, як не дивно. Свого часу я на це уваги не звертав, бо тоді мені що не гра була, то слава Богу, що запустилася, але граючи в Exodus, я розумів, що прогрес на очі.
2033 зброя не мала відчутної ваги, від чого стрілянина здавалася млявою і однотипною, та й штучний ворогів бажав кращого. Привіт монстрам, які втратили героя з поля зору і просто стрибають навколо. Натомість атмосфера — головний козир Metro 2033, та й, певно, загалом всієї серії. Помітно, що це вихідці GSC Game World, все ж якесь бачення розробки світу було спільне. То ми повільно йдемо темними тунелями і напружено слухаємо, коли ж на нас нападуть мутанти, то опиняємося на обжитій станції і бачимо, як люди виживають в умовах постійної нестачі їжі та води. Світ навіть після катастрофи не об'єднався, натомість кожна група людей створила власну фракцію зі своєю ідеологією та переконаннями. Ганза контролює торгові шляхи і намагається зберігати нейтралітет, Поліс — фракція гуманістів, які, утім, не цураються силових методів захисту своїх ідеалів. Є й темніші сили, наприклад, нацистський рейх, заснований расистами, які побачили в катастрофі шанс реалізувати найгірші риси людства. Протистоїть їм червона лінія, така фракція комуністів, які, як і їхні вороги, готові боротися до останнього, не дивлячись ні на що, і хоча б подано це доволі прямо, адже і автор книги, і розробники гри не бояться жорстко критикувати ідеології, в грі проглядалася справжність зображеного, і це приваблювало. Тож у великій мірі вже тоді грати варто було не заради стрільби. Атмосфера втраченого світу, існування тих, хто вижив, ось що справді чіпляло в Metro 2033. І, звісно, Москва, яка після апокаліпсису повільно гниє під товщою радіації та ядерної зими. Сам Дмитро Глуховський був радий тому, що його роман отримав ігрову адаптацію від 4A Games. Для мене перетворення цієї книги на гру така ж велика честь, якби за нею зняли фільм. Аудиторія у відеоігор не менша, а якщо гра стане успішною, то навіть більша. Я не з тих, хто вважає, що адаптація книги у форматі гри якось знецінює оригінал. Навпаки, це просуває історію, робить її доступнішою для нової аудиторії і може залучити нових читачів. Підлітки зараз рідко читають, але от книжки, засновані на відеоіграх, як, наприклад, Stalker, це стає цікаво. Вийшла гра, потім з'явилася ціла книжкова серія, і раптом підлітки-геймери 13-14 років починають читати, збирати книги, захоплюватися всесвітом. Я вважаю, що виконати подібну місію – це справжнє досягнення, говорив Глуховський. Зважаючи на те, як його книгу свого часу всі скіпали, його позитивна реакція не є дивною. Перед тим, як продовжити говорити про наступні частини серії, я б хотів поділитися тим, що мені допомагало відпочивати між написанням сценарію. Cougar Fidom. Це крісло-реклайнер поєднує в собі продуману ергономіку та технологічні рішення, що гарантують справжню насолоду від простого перебування в ньому. Оббивка зі штучного льону забезпечує відмінну повітропроникність, тому вам буде комфортно навіть під час тривалих сесій, а спеціалізована прокладка з силіконізованого поліефірного волокна разом із високощільною піною та кишеньковими пружинами створює ідеальний баланс м'якості та підтримки. Та все ж головна фішка Cougar Fidom – це система Tri-Motion, яка дозволяє гойдатися, відкидатися та повертатися в будь-якому напрямку, забезпечуючи оптимальне положення для гри або відпочинку. Додайте сюди складну підставку для ніг, регульований нахил до 160 градусів та бічні кишені, щоб все було під рукою, і ви отримаєте ідеальне місце для релаксу. Окремо варто відзначити анатомічну підтримку від контурного підголівника до поперекової подушки, що допомагають розслабитися та зменшити навантаження на м'язи. Cougar Fidom витримує навантаження до 150 кг І доступний у двох кольорах, щоб ідеально вписатися у ваш інтер'єр. Якщо ви шукаєте максимум комфорту для ігор, перегляду фільмів чи просто відпочинку, зверніть увагу на Cougar Fidom. Посилання залишу в описі. Через 3 роки після релізу Metro 2033 студія 4A Games випускає продовження Metro Last Light, що стало типовим сиквелом, що зберіг дух оригіналу, але покращив практично всі аспекти. Графіка в новій частині вже не поступалася конкурентам, а стрілянина стала значно кращою. Перестрілки стали динамічнішими, відчутно реалістичнішими. Деякі сцени, як от погоня за потягом із полоненим чорним чи фінальна битва в бункері, вважаються одним із найкращих екшен епізодів того часу. Сюжет Last Light розвиває події так званої поганої кінцівки з попередньої частини. Минув рік, Артемка вступив до ордену Спарта і час від часу піднімається на поверхню, щоб знайти контакт з останнім вижившим чорним дитиною, але невдовзі вони обидва потрапляють у полон до нацистів, і герой на власні очі бачить жахи концтабору. Після втечі він потрапляє на нові, раніше невідомі станції метро, аж поки не потрапляє в полон вдруге, цього разу до комуністів. І тут вони виявляються ще жорстокішими за Четвертий рейх. Генеральний секретар комуністичної партії Москвин особисто катує героя, що насправді круто показує основу комуняк, які нічим кращим за нациків не були. Свою справу робила пропаганда, не більше. Артему вдається втекти з цієї пастки, після чого він намагається зупинити кровопролитну війну за владу в метро, щоправда, не дуже успішно. Цього разу до написання сюжету долучився Дмитро Глуховський. Він придумав основну історію, написав діалоги і зробив ще більший акцент на критиці радикальних фракцій. Але через це для пригод залишилося менше простору, а сюжет набув іншої глибини, сконцентрованої на нутрощах історії, так би мовити, а не на road game, як перша частина. Також підкачала романтична лінія. Стосунки з Анною розвивалися якось надто несподівано, а зміна її ставлення до героя здається неприродно швидкою. Та все це в контексті та таймлайні гри, звісно. Попри це, Metro Last Light знову порадувала атмосферою, адже кістяк гри лишили і показали нові локації, як от група затоплених станцій, які разом утворюють так звану Венецію, де місцеві жителі дивляться вистави, ходять у борделі, жартують про смачних креветок із підземних річок і з ностальгією розповідають дітям про світ, де колись літали птахи. В цій частині вже стало більше епізодів на поверхні, адже в момент подій гри настала весна, хоч і не така весела, як у реальному житті, весна в Last Light створює різкий контраст з ядерною зимою першої частини. Подекуди крізь хмари пробивається сонце, льодовики розтанули, гама змінилася, відкривши апокаліпсис в іншому вигляді. До того ж, 4A Games прокачала геймплей, покращили стелс, який тепер добре працював на більш відкритих локаціях, де з'явилося кілька можливих маршрутів. Також додали кастомізацію зброї, яка чудово поєднується з тим, що патрони в цьому світі є валютою. З'явився реальний сенс досліджувати рівні та обшуковувати тіла ворогів у пошуках припасів і деталей для модифікацій. Гру розширили і навіть спробували вдарити не лише в метро, що привнесло щось нове до гри, а також дало змогу подивитися на реакцію ком'юніті на таке рішення. У 2014 році студія 4A Games випускає Metro Redux, збірку, що включала ремастери Metro 2033 і Last Light. Окрім ПК, оновлені версії з'явилися і на тоді ще новому поколінні консолей PlayStation 4 та Xbox One.
У ремастерах розробники виправили більшість технічних недоліків оригіналу, трохи підтягнули графіку та суттєво оновили систему освітлення. Особливо сильно змінилося на цьому тлі Metro 2033. У версії Redux їй додали геймплейні фішки з Last Light, зокрема прокачаний стелс, кастомізацію зброї і можливість протирати брудне скло проти газа. No way. Крім того, обидві гри отримали нові режими, наприклад, виживання для хардкорщиків чи рейнджер хардкор, де взагалі повністю відсутній інтерфейс, тож скільки у тебе патронів, доведеться рахувати самому. Коротше, спроба дати іграм новішої обгортки, щоб ті більше пахли свіжістю і, звісно, заробити копійок, не більше. Третя частина серії Metro Exodus вже на етапах трейлерів виглядала як щось, що відійде від постійних тунелів метро ще більше. Exodus претендувала на найбільшу частину серії, найамбітнішу, тому приємно здивувала нововведеннями. Можливо, навіть самі розробники втомилися від темних і тісних тунелів метро, в яких що далі, тим важче було привнести щось нове. Цього разу герой вирушає у подорож поверхнею, досліджує великі напіввідкриті локації, знаходить додаткові завдання й тайники з ресурсами. Найпомітніші фішки частини — це, звісно, відкрите небо і умовно відкриті локації, які тепер можна по-справжньому досліджувати. До того ж, певно зрозумівши вайб вагонетки з Last Light, розробники вдарилися далі і сформували справжню род-пригоду на потязі, що ігру абсолютно різними локаціями збагатити дозволило, і той самий елемент подорожі з сейф-зоною, яка, згодьтеся, багатьом в іграх заходить, додало. Попри значні, здавалося б, зміни, в центрі уваги лишився сюжет, і рівні спроєктовані так, щоб не заважати розповіді. Все ж Exodus чудово балансує між відкритістю геймплею, але і рамками сюжету, щоб все це не перетворювалося в постійну біганину і грінд. Історія продовжує хорошу кінцівку Metro Last Light, де Артем одружився з Анною, залишив орден Спарта і не полишає віри, що десь там, за межами болота, ще залишилися люди. Після кількох подій у метро він разом з Анною та побратимами тікає з міста на модифікованому паровозі Аврора, де все по 5 гривень, бо знищив обладнання, яке блокувало радіосигнали ззовні. А значить, зрада, бо то все навмисне покидьки московити влаштували. Герої дізнаються, що 20 років жили в ізоляції, і світ за межами Москви зовсім не мертвий. Так починається велика подорож у пошуках нового дому і правди про світ після катастрофи. В гру додали купу необов'язкових, але доповнюючих лор та атмосферу живих діалогів, драматичних моментів, сцен. До сценарію ж знову долучився Глуховський. Історія перегукується з його романом «Metro 2035», але все ж має оригінальний сюжет. Артем і Анна стали справжньою парою, а її персонаж живим і важливим: союзник, опора і мотиватор. Ну і та, кого треба рятувати, звісно. Хоча сам Артем усе ще мовчить. І це, певно, найбільша претензія саме до Exodus, бо тут прямо таки багато фейспалмів від того, що він бляха німий. Подібну критику гра вже отримувала раніше, але в Exodus це відчувається особливо не в касу. Зате до графіки претензій немає. Metro Exodus виглядала на свій час дуже круто. Освітлення, тіні, деталі, потім ще й підтримка рейтрейсингу з'явилася. Недарма Nvidia використовувала гру для демонстрації потужностей своїх RTX карт. Постапокаліптичні пейзажі створені справді круто. Локальність гри дозволила приблизити наповнення локацій історіями та деталями до рівня Last of Us, зруйновані сектантами села, пустелі Каспію, пам'ятник Леніну, якому можна голову відстрелити.
Усе в грі виглядає живо і атмосферно, але при цьому і різноманітно. Геймплей також еволюціонував, бої стали динамічніші, а штучний інтелект ворогів кмітливіший. Вони тепер намагаються обходити гравця та діяти в команді. Погода, час доби і підхід до ворога — усе впливає на успіх, адже погодні ефекти та зміну дня ночі також завезли. Дощ допомагає ховатися, а день ускладнює стелс. Крафт розширився, тепер можна майструвати патрони, фільтри, аптечки і зброю. На відміну від багатьох ігор з відкритим світом, тут також немає маркерів на мапі, лише бінокль, спостереження і власна цікавість. Гравець сам обирає, куди піти і що досліджувати. Що насправді у досить локальному відкритому світі лише на користь, бо в ньому і так хрін заблудишся, але всі ці фізичні маркери на фізичній карті — це круто для занурення. Ще на буханці поганяти дали, історія з канібалами, яка мала й драматичний сенс в сюжеті. Гра була на проходження, але з крутими твістами і емоціями. Все ж тут 4A Games, мені здається, проробили велику роботу. Metro Exodus стала наймасштабнішою у серії. Так, вона трохи втратила ту саму клаустрофобну атмосферу, яка робила попередні частини унікальними, хоча й намагалася не раз повернути нас в безпосередньо тунелі метро. Відкритий світ — це нова надія, але разом з нею прийшло й відчуття, що серія вже не така камерна і не така лячна. Втім, перед нами сильна гра світового рівня і все ж найкраща в серії. Також гра отримала два крутих DLC, які доповнили всесвіт двома історіями. А історія Сема для мене особисто одне з найкращих DLC в класичному виконанні, де ми отримуємо знайомий світ та механіки, але без прямого копіпасту. Що ж, ось такими були ігри серії, яка справді змінювалася з кожною новою грою, а тепер, певно, що має змінитися ще більше, зокрема історією. Все ж гру розробляє українська студія. В цьому відео я пропущу VR-частину, бо особисто з нею не знайомий. Якщо ви грали, поділіться в коментарях, а ми поговоримо про майбутнє метро. Гра розробляється попри важкі часи та розділення команди. У зв'язку з війною частина команди продовжує працювати в Україні, а частина за кордоном, але всі вони працюють над майбутнім своєї франшизи. Та деталей, повторюся, кіт наплакав. Все, що ми маємо, це нещодавний вихід у VR, але от щодо повноцінної наступної частини метро залишається туманно, незважаючи на те, що вона в розробці. Відомо, що це точно буде пряме продовження Metro Exodus, і що до сценарію знову залучений Дмитро Глуховський, а над самою грою працює та сама команда, яка подарувала світу попередні частини. Тож це все підтверджує, що серія не лише продовжиться, а й залишиться вірною своєму духу, бо люди фактично не змінилися в розробці глобально. Ми команда, яка створила та побудувала ігри метро, які ви знаєте та любите. Ми все ще створюємо наступне метро з Дмитром Глуховським, тими ж основними засновниками, керівництвом, розробниками та майже 20-річним досвідом у серії. Ми пишаємося своїм українським корінням. Ми робимо ігри зі своїх офісів у Києві та Слімі, а також віддалено, а іноді навіть з передової в Україні. Зараз у нас є студії у двох країнах, але більшість нашої команди залишилася саме в Україні, приблизно 150 розробників із приблизно 200 Це були прямі цитати розрабів. Зрозуміло, що студія переживає складний період, як і всі ми, але мені здається, що, зважаючи на кількість розробників в Україні, Вектор, Stalker 2, який чітко взяв проукраїнську позицію, хочеться вірити, що нова частина Metro покаже нам події, які відобразять не лише постапокаліптичний світ, а й реалії нашого часу. Розробники наголошують, що не відступають від своїх принципів. Тож зарано говорити, що вони мають на увазі під цими словами, але хочеться вірити, що наступна частина стане таким собі відлунням сьогодення. Реліз поки не анонсований, але 4A Games офіційно підтвердила роботу над грою. Чекаємо і віримо, що наступне Metro буде не тільки грати на знайомих темах, але й розповідати історію, важливу для нашого часу. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте протиснути вподобайку та підписку, якщо ви вперше на каналі. За можливістю поширте це відео чи напишіть коментар. Всі посилання в описі. Окремо дякую всім спонсорам та патронам каналу за постійну фінансову підтримку. Бережіть себе і побачимось.